Привіт всім! Ну що, забута рубрика колись чи закинута таропоради на кожен день. Сьогодні буде лише один оракул, і це у нас Конотопська відьма. Тож давайте будемо дивитися, що у вас там серед порад. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Всі прямі аркани, дивно, дуже рідко <laughs> бувати. Ні, не зовсім що рідко, але, зрештою, зазвичай десь хтось має викрутитись. Отже, перший варіант, починаємо з вас. Ну, звичайно, у трактуванні я б цей аркан протрактувала як, ну, щось не дуже гарне. Але тут мені чомусь показують, що ви як маєте бути мудрими, споглядаючи на місяць. А іншими словами, я сказала так, що вам показують, якщо ми говоримо про жінок, то вам чисто і відкрито натякають приділяти увагу або використовувати більше жіночу мудрість. Що це може бути? Як приклад, жінка вміє зрозуміти, чоловік теж вміє зрозуміти, але тут ми будемо говорити суто про емоційність. Чоловіки, вони більше до логіки, тому я говорю таким чином. До речі, а можливо, навіть і чоловікам саме так треба поводити себе, тому що, знову ж таки, жіноча складова є і в чоловіках. Отже, про що це говориться? По-перше, проявляти мудрість в емоційному стані і в розумінні емоційних станів інших людей. Друге, якщо ми говоримо про практиків, то вам говорять, що місяць в цей раз, до речі, буде дуже для вас якби сповнений нових відкриттів. Або до кінця місяця, максимум до початку наступного місяця, ви взнаєте багато нової і незвичної для себе інформації. Наступне, якщо ми говоримо про аркан змії, то тут е, ще можуть як рекомендувати найближчим часом демонструвати вміння, ну не те, що плюватися отрутою, це не зовсім буде вірно, але принаймні демонструвати, що у вас є отруйні ікла. От знаєте, як є така змія, господи, вона стучить хвостом, як і гримуча змія, що в неї побрякушки на хвості костяні. Так от, ви як маєте попереджати, що слухай, ну не треба зі мною зводитись або не треба мене займати. Але розумієте, в чому нюанс? Вам знову тут говорять про мудрість. Ви маєте розуміти, що ви можете вкусити кого завгодно. Ваше вміння прискувати отруту, і зараз я не в поганому сенсі говорю, а в смислі постояти за себе, вистачить на багато кого. Але розумієте, що не завжди таким чином можна вирішити питання або ж проблему. І тут як підказочка, що ви маєте попереджати перед тим, як щось зробити, або, зрештою, показувати, що я можу тобі, ну, якось показати своє фе. Але поки що я цього не робитиму. Чому саме так? Тому що, знаєте, буде якась конфліктна ситуація, в якій найкраще, з якої, верніше, можна вийти, це трішечки проявивши мудрість, але при цьому і попередивши. Зрештою, ви ж не, боже, як тайпани, або що їх називають, ну, говорять, що це начебто два різних вида, я не дуже по зміям, я знаю, що є тайпани, я знаю, що є жорстока змія. Так от, що перше, що друге, вони накидаються на людей або на інших рухомі об'єкти тільки через те, що вони можуть це зробити. Вони, ну, говорять, що вони доволі таки агресивні. В житті не бачила, нічого сказати не можу. А так от вам говорять, що ви маєте бути не отаким тайпаном, який просто нашвирюється, тільки за того, що він може. А трішечки, знаєте, не тільки з мудрістю, а можливо, і трішечки з милосердям, показуючи, що якби я захотіла, або якби я захотів, я б з легкістю тебе за сідничку хрум-хрум. Але так як я вважаю, що це не зовсім правильно, цінуй, ну, якщо хочете, мою а, як благосклонність або вміння а, бути розумнішим. Отут якийсь такий сенс специфічний, що вам ще раз наголошують, ви можете легко якусь ситуацію продавити під себе шляхом сили, але правильніше ця ситуація буде вирішена шляхом якихось, ну, якщо хочете, скажу, демократичних перемовин. Це вже я пішла майже по, як воно там, господи, ми в політології таке вивчали. Отже, на цьому перший варіант я вам дякую. І будемо переходити до варіанту номер два. Двійки.
А вам говорять, що треба щось приховати, закрити, запечатати. Якщо є якісь старі речі, які вже давно вам не приносять радості, або ж ці речі можуть бути не старі, але подаровані або придбані людиною, яка вже не знаходиться коло вас, то ці речі бажано, як то кажуть, прибрати. Можете із власного оточення, можете комусь їх передати, передарувати, але зрештою так, щоб вони для вас були закриті. Щоб ви до них як не могли добратися. Ну, тут подвійний сенс. З одного боку, що говорять, ви як маєте запечатати якісь спомини, тобто вони були, я за них дякую, на цьому все. А друге, ви як маєте запечатати себе від е, чужої енергетики. Або, іншими словами, зробити відв'язку власної енергетики від тієї, від енергетики тієї людини, якої вже поряд з вами немає. Бо знову показують, що цей зв'язок має бути перерізаний. Ну, а в даному випадку не зовсім про перерізаний, а скоріше як запечатаний. А чому саме запечатаний? Тому що мені показують, що є момент прив'язки. При тому це не обов'язково може бути магічне, це може бути наша пам'ять банальна, або, зрештою, це може бути, знаєте, як є у нас стара улюблена річ, яка вже, ну, ну геть страшна. Ну, ти на неї дивишся, думаєш, господи праведний. Якби я це вдів, люди подумали, що я якийсь божевільний або якась божевільна. Але вона вам настільки зручна, настільки подобається, що ну ні, ну я з нею не розстанусь. Боги з ним, що там відвалився рукав, горловина попука, попупа, зато улюблена річ. Так от вам говорять, що ні, запечатуйте цю фігню, тому що таким чином ви як в свій простір затягуєте стару енергетику, яка не дає можливості прийти чомусь новому. Як це може відбуватися в реальному житті? Дуже банально просто. Ви вчепилися, вшнипились в якусь річ, як чорт в суху грушу, не віддам нікому. І замість того, щоб придбати собі щось нове і потім вийти з радісним настроєм, умовно говорячи, в люди, а ви продовжуєте тягнути те, що є старе. А коли ми продовжуємо тягнути те, що є старе, в наш настрій не змінюється. Наше відчуття лишається на звичному для нас рівні.
Я не можу сказати, що це погано, але, розумієте, інколи бувають такі ситуації, коли для певних подій, для певних комунікацій має бути зовсім інша енергетика. А таку ми можемо отримати в тому числі і за рахунок нових речей. Я зараз не закликаю вас зайнятися марнотратством чи шопоголізмом, ні, Боже боронь. Більше я вам про те, що якщо щось вже має там згоріти, <laughs> винесене будь-чи ще щось, то воно має бути зроблено. Тому що, знову ж таки, повторюся, у когось буде йти момент прив'язки, може бути по пам'яті, може бути по енергетиці, а в когось момент застою банально-напросто, ну або прив'язка до чогось старого, що вже б мало бути зміненим. Тож зверніть, будь ласка, на це увагу. І ще момент, вам може снитися, це не для всіх, хтось з померлих, який у вісні вам даватиме якусь річ. Зверніть увагу на те, як виглядатиме ця людина, скоріш за все, її дуже буде смутно видно, і що вона вам даватиме. А чому саме так? Тому що ця річ, скоріше за все, вона вам не належить, і це вам як пропонують щось взяти. В залежності від того, яка це буде річ, можна буде зрозуміти, що саме вам пропонують. В когось може бути нові можливості, в когось можуть бути нові енергії, ну а в когось може бути, до прикладу, момент підказки. От є у нас ситуація, яку ми не можемо вирішити, і ми дивимося там хустка, ага, а що хустка? А хустка там щось, в неї можна щось зав'язати, з нею можна там щось зробити, в кінці кінців носа витерти. Ну, може, це мені підказка, що треба підібрати шмарклі і піди, зрештою, зробити щось круте для себе. Знову розуміємо, що зараз трішки шуткую, але зрештою, це для того, щоб ви більш, ну, якби, були налаштовані, чому саме на цей момент варто звернути увагу. На цьому двійки дякую і йдемо до варіанту номер три. Так, трійки, а вам щось треба вимести. Притому не в розумінні мітли, а в розумінні полину. Якісь є паразити, які треба гнати в шию. Знаєте, як зараз приведу негарний приклад, вам він точно не сподобається, але чому я кажу паразитів? Дуже часто за допомогою полину гонять усяких там бліг, не знаю, за вшей не чула, ну, най будуть і вони. Це ті, хто паразитують на нас. Так от, навколо вас занадто багато паразитуючих людей. При тому, що знаєте, що саме цікаво? Когось ви можете ідентифікувати, що паразит звичайний, а хтось може бути, я не знаю, як ота Євглена Зелена, начебто і не шкодлива, а з іншого боку, як розведеться в питній воді, так не дай Боже. Ну, або ота амьоба.
І у вас може бути точно так. Одна людина, ну, начебто норм. Але вкупі ще з якимись людьми одне велике недорозуміння. І при тому це одне велике недорозуміння, воно може вас діставати, воно може вас злити, воно може намагатися влізти в ваше життя, давати непотрібні поради, намагатися десь щось у вас підгледіти, десь щось у вас, не знаю, там, поцупити, сказати, я у тебе там позичу і забутися віддати. От все оце вичищайте, щоб його і не було. Тому що, перше, ви занадто роздаєте свою увагу, свої ресурси і енергетику незрозуміло кому. Ну, чесно. Навіть оті поради, які, по які до вас постійно приходять, і ті зав'язуйте давати. Хочете, щоб був якийсь результат, ну, просіть за них гроші, ну, або просіть за них якусь послугу. А, чому? Тому що людині, якій дійсно потрібно буде порада, яка дійсно потребуватиме цього моменту, вона готова буде вам чимось віддячити. Ті ж, хто паразитують, вони зразу скажуть, а, ну так ти ж меркантильна, або тобі тільки гроші подавай, або тобі ще щось. Тільки забалакали про це, всім дякую, всім до побачення. Моє вам з кісточкою. І на порог їх не пускаємо. А знайдете десь полин, повісьте на вході той полин. Також буде шикарна, шикарний захист. Повірте, оці всі, як я кажу дуже часто, ще соміки приліпали, вони просто не зайдуть. Ні, вони можуть зайти, але вони настільки себе будуть відчувати некомфортно, що вони намагатимуться зразу вискочити звідти. Тому що їм буде просто неудобно в вашому товаристві. Тож, трієчки, зверніть увагу, будь ласка, на ваше оточення, бо, повторюся ще раз, таке враження, що ви ну, десь ходили, збирали жменями, і потім, знаєте, як колись казала моя бабця, каже, обвішався, як сірко ріп'яхами. От що ж типу того. І ці ріп'яхи, вони, знаєте, як оті старі ріп'яхи, ти їх не починаєш витягувати, а вони розпадаються на сто п'ятнадцять маленьких таких колючок, і ти сидиш по одній витягуєш. Оце ваш варіант, трієчки. Ви начебто одну людину откинули, а все рівно десь якийсь той крючочок лишився. Тож почистіть свою шубку, бо ну, можете відчувати себе стомленими, а хтось може відчувати себе постійно дратівливими. Тут саме цей варіант. Тому що ваша енергетика уходить мимо каси. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!